Златополь. Жовтить ріпак, з мого серпа під такт репанк, підбитий важкістю долоні. На місяці веселий конюх із вечора ловив пісні. Одні залізні, інші різні, одні затягнуті у вузол. І він, насупивши картуза, по небу човен вів на ранок. Чорниця свій невільний пряник сховала в золотій обгортці. Ріпак жовтів ранешнім сонцем і Златополь за златом поля, лелеча воля та неба колір. Подорож Січеславом. Хочеться бути поштовим листком, сайтом прокуреним Liberty.com, обміряним кроком, містом омріяним. Місто, назвися, як звати по імені. Скіфські волхви над Дніпровим містком, вуса козацькі, застільний бекон в теплій вечері. Брате, налий мені, місто, назвися, як звати по імені. В небі в невідаль шляхи літаком, дідом Дніпром, старим козаком стали назавжди міста побратимами. Місто, назвися, як звати по імені. Пахне трава теплим ще молоком, зникла ракета за материком, арки прощаються з парком порівняні, місто назвалося згадкою в імені. Бавиться осінь холодним листом, я ніби став перелітним граком. Згадки дзьобаю в дорозі написані. Це Січеслав, так він звався по імені. Я Волноваха. Мій Боже, прости. Біоцентричні паспорти, психоделічні коти розбавляють кагором простір. Незапрошені гості, божевільні зайди. Хто ж винних знайде, коли за бабло все, коли западло все, коли прокурор за срібний фурор і друга продасть, бо чортова масть. А я Волноваха, на свічці комаха, в автобусі їду. Попереду літо, бо що припекло так. І в сірі ворота, і ангели поруч, і тіло покруч, і залишки крику, і кров велика, і сироти діти. Судилище прийде. Свіжиться м'ятою. Візьму і залайкаю втомлене небо. На нім сьогодні геометрія смайликів, яка вчить мене над усе посміхатись. Трохи суворо на ньому віднині, бо ще уночі грім нагрюкав хеві. А я ж бо торкнуся своїми руками вимені хмар, щоб пом'якшити погляд. Лишу молоком на ґрунті автограф.
Він білому дню стане в пригоді. Нехай буде осінь посеред сонця, нехай трохи зникне ця надто спекотність. У передмісті мого віршополя, дитинством у квітах та житом умитим, на свіжих долонях узбічного гаю, впаду райським яблуком тебе обіймати. Свіжиться м'ятою, обрядами ніжності. Бачиш, яка на зброї яскрава помада? Хтось навчився припиняти цілунками війни. Плюшеві люди. Плюшеві люди, набиті тирсою будення, кожен другий з них геній, кожен третій з них пророк, і я поміж них, на щастя з рухливими тарганами, торгую бігами підсвідомості, залишаю лжепророчі автографи, бо, як говорив Єгорка, я ще живий, то вбий мене, любер. Два у кубі сонця, з плащаниці, криниці, пийте мене безоднею, іноді водограєм, інколи бурулькою, звисаючу з вігваму Аляски. Все ще музична казка, язиком кобзи, нервами контрабасу, з балалайковою водкою та на ложках нео, літотоплесом стерви, зверху донизу квіти. В що вірити, коли з більшості сиплеться стружений прах? Анархохрамище. Моя релігія – анархія, мій Бог – кусень хліба, мої апостоли – однодумці, мої молитви – рідні діти, мій пастир – дорога, моя Біблія – контрлітература, мій хрест – книга, мій дзвін – панк-рок, авангард мені пухом. Гімн Чорної анархічної сотні. А вам би віночки на бидлі тернисті, і цвяхи іржаві на руки трудяги, та стяги підняті, вперед, анархісти, відпий, брате, з фляги звитяжної браги. Змозолена влада мусолить закони, окраєць паперу смердить вашим благом. Вперед, анархісти, земля нас пригорне, відпий, брате, з фляги звитяжної браги. Криваві знамена обіцяних раїв, на колі майдану незламна відвага. Най вітер над нами наш прапор здіймає. Відпий, брате, з фляги звитяжної браги. Наш бій не скінчився, наш батько із нами. Сідлаємо коней, на вірність присяга народу, що в пам'ять війшов іменами. За нашу свободу налий, брате, браги. Берегиня.
Сонячний клубок галактичного горла свербить непогодою і непримиренням білого болю, зірчаним блиском порожніх очей, не наповнених свіжою павіддю. Весна не минає безслівно. Мати моя, берегиня, на кришталевих човнах лотоса не пробачає вирубану пам'ять прикарпатських богів лісу заради павутинного афекту, заради закуплених зрад. Люди зруйновані оптом, вони просякають жадобою і просмерділися смертністю. Сплету із пластмасових квітів вінки порятунку, пущу їх вплав на рушник вишиваної річки, зустрінь їх, мамо берегине. Радій за мене, я на всевиді мольфарів, не влазячи в шкіру секонд-хенду, лишаюся поміж простором душ. Ми до кінця. Теорія гайвороння на городі. Сьогодні так само, як і завтра, синтетична влада силіконовою мовою розжовує сповільнену вату, обіцяючи все владнати. Совок вірить сказаному, революція вірує в перевірене. Гнилі обіцянки, прокислі цитати, в балаклаві батьківщина мати, їй соромно відкрити обличчя, чекає на народне віче. На спалених палетах та знеструмленій каві і на примерзлих до неба канапок достатньо три крапок. Текстильні магнати зимових коктейлів – цей дим найсолодший, ним пахнуть долоні, наповнені хлібом, ним пахне кохання. Здавалося, ніби привласнені німби, по небу, як риби, хмари ритмом збираються купи, часи перед громом. Йде брат за брата. Своя у нас віра, окрилена боєм і кров'ю загиблих. Або до кінця ми, або нас під розстріл, а решту в арешти. Ніжність. Розсипна картеч серця, що відбулася поодаль вітчизняної байдужості. Дівчатка сунуть на танки, дівчата під будністю втоми, дівчата сильніші кохання, броньована ніжність, цілунки в шоломах, зима на спідницях, а вікна безокі, цеглини беззубі, вмонтовані шини в палаючий спокій. Мій плюшевий зайчик заснув біля вуха, він дихав дитинством в моїх сновидіннях, криваві люстерка зі входом стороннім на дозвіл вбивати.
Кримсько-татарський прапор. Я кримсько-татарський прапор. Сибіром, з народом в етапи, в репресії, в замкнутий простір. Я літера Т в Голокості. Я кримсько-татарський прапор. Шорсткі окупантські лапи трофейні ділили крами. Я літера Т у хайтармі. Я кримсько-татарський прапор. Квітучих магнолій фарба на зірці ранковій, останній. Я літера Т в повстанні. Я кримсько-татарський прапор. Морські розсівалися краплі сльозами на ріднім листі. Я літера Т в незалежності.